Так, маємо два байки. Atom наш, який ми виготовляємо, і китайська Talaria. Це нова генерація Surron. Два цікавих байки. В чому між ними різниця? Тут більший буде пробіг, сто кілометрів орієнтовно, тут батарея має ємність три і шість кіловат. Де заходить Віталік? Можеш заходити. Ми тут просто знімаємо імпровізоване відео. Е, так, е, три і шість кіловата батарея, е, двигун три кіловати, максимальна швидкість сімдесят кілометрів, пробіг я вже сказав. Навантаження, так як тут є багажник, можна щось поставити і прикріпити, окрім е, боксу якогось, так і можна сумки поставити, які щось можна в них також помістити. Є ще, окрім цього, розетка двісті двадцять вольт, але потужність невелика, всього лише двісті, двісті ват. Ну, там ноутбук підключити, зарядити дрон, е, мобільні телефони, гаджети, рації, все це можна від цієї розетки підключити. Вже там чайники, кавоварки, це вже буде для неї забагато. Також байк просто вмикається ключом, немає ніяких сигналізацій, ні нічого. Тихий максимально. Роз'єм зарядки. До речі, заряд, заряджається дуже швидко, за дві години до вісімдесяти відсотків потужною зарядкою. Має режими, тобто економний режим, максимальний режим, максимальна швидкість і потужність, і задній хід. Задній хід можна подивитися в наших е, соціальних мережах, там ми показуємо, для чого він потрібен, бо багато хто питає, навіщо це? А це досить корисна штука, якщо десь в лісі потрібно байк витягувати. Е, є кнопка для увімкнення світла, і тобто обесточує, вимикає все світло, яке є на байку, бо інколи потрібно їхати вночі, щоб не було вас видно. І є сигнал, але сигнал у вигляді просто моргання світлом, щоб не, е, немає такого сигналу, оскільки він також військовим, е, які нам, нас консультували, не потрібен. Є в цього байка також підножки для пасажира, можна когось підвести. Не є досить зручно, тобто на, на великій дистанції не потрібно. Ну, тобто як не потрібно, не досить зручно буде на великій дистанції підвозити, але так швидко підкинути там на деякий проміжок відстані досить реально.
Е, вилка е, мотоциклетна, колеса мотоциклетні, гальма мотоциклетні, тобто все міцне і надійне. Амортизатор налаштовується під вагу і відскок. Е, тобто наскільки швидко буде колесо повертатися в своє положення. Це якщо їхати в, по асфальті, то потрібно закрутити, щоб воно менше е, пригало, і відкрутити, щоб було, якщо якісь ями, щоб воно швидше відпрацьовувало ці ями. Наче по цьому байку все. Переходимо до Таларії. В Таларії у нас е, пробіг буде менший, оскільки тут акумулятор, ємність його менша. Швидкість Таларії також до сімдесяти кілометрів на годину. Двигун тут також три кіловати. Але я, до речі, забув сказати, відмінність між ними, що тут мотор-колесо, тобто двигун встановлений в колесі. Це дає взагалі нуль шуму, а тут працює через редукцію. Тобто є ще цепна передача, ланцюгова передача, і є ще редуктор, що дає трошки більше шуму. Зараз покажемо наскільки, бо насправді шум невеликий порівняно з мотоциклом, але він, але він відчутний є. Також тут є дисплей, як і в тому байку, який показує потрібну інформацію. Включається простим ключом. Ручка тут, як бачимо, повноцінна, мотоциклетна. Але для електрики мені все ж таки здається, що така ручка, як у нас, ну це з досвіду кажу, вона більш безпечніша, бо якщо хтось новий хоче байк взяти, спробувати, може на ньому впасти, якщо ніколи не катався. Також амортизатор є, але він, наскільки я знаю, а ні, регулюється, також регулюється. Вилка передня не регульована, але і не сказав би, що велосипедна, але достатньо міцна. Правда, тут гальма, як ми бачимо, велосипедні, диски гальмівні велосипедні, колеса велосипедні, втулки велосипедні. Ну, це більше як дійсно електровелосипед. У нас вже електробайк. Е, так як це просто цивільна версія і вона не була е, розроблена з допомогою консультацій військових, то тут фара світиться постійно. Хоча ми можемо, можливо, щось запитаємося в постачальника, як можна її вимикати. Е, наче все, ще що я забув сказати, Віталік?
Е, Про корисне навантаження. Тут рекомендовано воно сто п'ятдесят кілограмів, але, як показує досвід, це може і більше. Тут в середньому десь сто - сто двадцять рекомендоване навантаження.
Так, там пише сто двадцять на постачальника. Е, тільки що тут е, плюс, я б сказав, що тут зйомний акумулятор. Тобто знімається ця кришка. Зараз я покажу як.
Не той ключ. Ще я не знаю, як воно. Так, на паузу. Е, тут потрібно нажати, щоб він, його відкрити. І ось акумулятор, відключається роз'єм, і акумулятор витягується. Можна там придбати два-три акумулятори і просто швидко заміняти. І маємо менший пробіг, але є можливість швидко заміняти акумулятор. Ну, звісно, акумулятор не дешевий, десь тисячу доларів. Але є як є. Ще що?
Е, гучність?
Гучність. Давай потестуємо гучність. Можемо, до речі, просто навіть не їхати так. Газуй. Ось так цей двигун шумить. А коли їдеш, його взагалі не чутно. Бо вітер більше чути і покришки більше чути, ніж його. А тепер Talaria. Давай я, може, ти тримай. Чому він не їде?
Думаю.
Може, на нього сісти потрібно? Оп. Ну от, можете почути, як цей шумить. Але все рівно порівняно з мотоциклом це тихо. Наче все? Чи не все?
Та наче все.
Тому ось такі у нас байки. Замовляйте.